Так, хочу поставити бус, якби на учёт, і немає можливості, часу немає. Потрібно все зробити швидко, а якби немає можливості, блін, взагалі.
Ага. Ну а що вам МРЕО сказали? Ви тільки що ж були туди.
Сказали, що хочуть розформувати взагалі, щось таке виробляють, я не знаю.
Ну-ну.
Хочуть розформувати, я так зрозумів, МРЕО. І, і тепер потрібно їхати зовсім інше місто, щоб поставити якби на цей, на реєстрацію машину. Так що ось так.
Ясно, поняв. А який у вас бус, де то він далеко десь?
Е, пане Спринтер триста шістнадцять, оце мають пригнати його.
Ага, поняв.
І ось, якби, ось так от воно. Роботи куча і немає можливості ніяк. Часу немає. Все обломують.
Поняв, дякую. Так, дванадцята година. Початок акції. Люди потрошки починають збиратися. Там, бачите, вже скільки машин є.
Дивіться, ви, е, Василь Дудко, поясніть нам людською мовою на хлопський розум, чим це погано буде для водіїв.
Е, Дивіться тако, на, на хлопський розум, чим це погано буде. От в загальному у нас от район Нововолинськ, Володимир Волинський, Іваничі обслуговується приблизно сто п'ятдесят п'ять — сто шістдесят тисяч водіїв, так само населення є, які обслуговуються в МРЕО. Тобто у нас цей район, саме ближче у нас було центр в Нововолинську, так само всі люди з Володимира, з Іваничі, їм одинакова відстань була під'їжджати до Нововолинська. Якщо ми будемо їздити, наприклад, в Горохів, в Ковель, в Камінь-Каширський, це буде займати дуже багато часу. Мало того, що у нас погані дороги, всі знають це. То тим більше, виходить, сто-двісті кілометрів людина проїжджає, їде туди, назад. Так само автошколи. Получається, вони що? Тут здавали, приходили, здавали екзамени. Їдуть вони в Горохів, так само кожна людина, яка йде, діти, які йдуть вчитися на ті права, хочуть вивчитися на права, вони так само, ну, не можуть собі дозволити їздити кожен раз там в Горохів чи ще кудись. Цим, цим і є погано, тому що це територія, яка, від, от, наприклад, грубо кажучи, від Горохова до Луцька, в них є п'ятдесят кілометрів. Вони проїжджають її дуже швидко і можуть собі з'їздити. У нас найближче це буде вісімдесят кілометрів добиратися до будь-якого МРЕО. Ну і немає взагалі логіки в цьому всьому. Тому що по, по географічній складовій добре Камінь-Каширський він свій район захвачує, добре там Луцьк він захвачує свій район, а ми тоді до якого району відносимося? Ми не захвачуємо.
Як ви думаєте, це, це от сплановано, чи це, можливо, якась помилка? Хтось собі закреслив е, те МРЕО так, випадково.
Че... Чесно, ну, реорганізація потрібна, але не, не в такому випадку, тому що це дуже великі незручності для водіїв, для людей.
То, на вашу думку, потрібно, щоб додали ще один центр, чи просто з Горохова взяли, ліквідували?
На, на мою думку, треба, щоб людина, яка взагалі живе, от, наприклад, в Волинській області, стала, прийшла і подивилася. От тут багато людей живе, от вони будуть сюди приходити. От там менше людей, вони можуть сюди добратися. От вони просто вирішили, собі поставили там, де вони захотіли. Ну як це таке може бути?
Чи довго сьогодні будете стояти?
Як можна лишити сто тисяч населення, взяти, перевести більше ста тисяч населення, перевести в
Більше ста тисяч.
Я казав, що на початку.
МРЕО, там, де живе тридцять тисяч населення?
А, а, а ви скажіть, а не дай Боже, людина, яка буде їхати сімдесят кілометрів до Горохова чи до Ковеля, де найближче, не дай Боже, в Д Т П попаде.
Це є якась логіка в тому питанні? Чи?
А хто тоді буде відповідати за те? Реєструвати автомобіль чи на здачу іспиту?
Так само от зараз люди от приїхали, у мене знайомий. Е, наглядна ситуація, він продає автомобіль. Просто водій, звичайний водій, який продає автомобіль. Він його хоче зняти з реєстрації, людина купляє автомобіль. Вона не має зараз можливості перереєструвати цей автомобіль. А якщо вона буде, буде мати можливість, вона буде їхати за сто кілометрів з тим самим людиною, яка хоче купувати. Це, це в них в день тільки зайде на дорогу, щоб добратися і зробити ці самі документи. Це елементарні речі в нас переводять в Бог зна що.
Дякую. До котрої сьогодні?
Децентралізація називається. Да?
До котрої вас сьогодні будете стояти і кого хочете побачити тут?
Ну, будемо бачити, думаємо побачити міську владу. Ми бачили, що вже в Верховній Раді так само представник нашого регіону Ігор Гузь написав звернення до міністра Авакова. Надіємося, щоб нам посприяли в цьому в рішенні, так само, щоб ну, перенесли так само ці центри, якось зробили більш організовано і більш якось вони були справді як децентралізація, щоб воно було кожному району, кожному своє. Щоб не було всякої плутанини з тим всім.
Якщо позитивного рішення не буде, що плануєте робити далі? Які?
Я думаю, якщо не буде позитивного рішення, то ми будемо щось вирішувати далі на рівні пікети так само в обласну раду.
Поняв, дякую.
Дякую.
Правильно, що організували акцію, бо хто не стукає, тому і не відчиняє. А те, що ну, реформами передбачено, це залишення на область всього чотири таких підрозділів, ну, це така думка, що не думають про громаду. Не тільки, не, не, не тільки Нововолинська, а й взагалом.
А на...
Ну, як взяти е, даним, будемо казати, МРЕО, е, надає послуги майже сто п'ятдесят п'ять тисяч населення. Це місто Нововолинськ, Володимир-Волинський район і Іваничівський район.
Угу.
Е, створюють просто незручності. Це для прикладу, от, Горохів, е, так географічно розташований десь порядка сорок кілометрів до обласного центру. Це можна скористатися. Ну, такі, так, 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 да, да, да.
Одне місто може з'їздити легенько, ніж три, два з яких навіть більше, ніж Горохів, так?
Ну, взяти по чисельності Локачинський, Горохівський район, по чисельності приблизно як місто Нововолинськ. Тільки місто Нововолинськ.
Угу.
Ну, це десь порядка до п'ятдесяти тисяч населення. А взяти Нововолинське МРЕО обслуговує три райони чисельністю сто п'ятдесят п'ять.
Угу, угу.
мешканців.
Ясно, поняв, поняв, дякую.
Яке прийняли і як ви будете допомагати нашим активістам?
Ну, я повинен відразу сказати, що працівники МРЕО ще в понеділок звернулися в міську раду е, тим, що планується реорганізація МРЕО, тобто закриття МРЕО міста Нововолинська. Ну, чесно, нам ця позиція абсолютно не зрозуміла в міській раді. По-перше, нас про це абсолютно ніхто ніяким чином не інформував. Якщо це реформи заради просто реформи, ну, вони, по-перше, створюють великі незручності і трудності як для мешканців нашого міста, так і наше МРЕО обслуговувало і Володимир, і Володимир-Волинський район, і Іваничівський район. Це досить велика кількість людей. Кількість транспортних засобів, які ставляться щороку у нас на облік, є досить великою. І, ну, не зовсім зрозумілі ці дії. Міський голова е, зв'язувався по телефону з головою облдержадміністрації Володимиром Петровичем Гунчиком, з народним депутатом Гузем, які е, обіцяли сприяти тому, що все ж таки МРЕО залишилося в місті Нововолинську. Е, Мало того, вчора на сесії депутати висловили е, підтримку того, щоб МРЕО все ж таки працювало в місті Нововолинську, і прийняли відповідне звернення до міністра Авакова, до народного депутата Гузя, голови ОДА Гунчика і до генерала поліції Волинської області Шпиги. Тобто, щоб вирішили питання не закриття МРЕО в місті Нововолинську. І обурення людей, які сьогодні тут зібралися, воно є абсолютно природнім, тому що воно створює масу незручностей для мешканців тих міст і районів, які я перед тим сказав.
Ми вже
Є навіть рішення про закриття в нас МРЕО, так? І нема про те, щоб воно збереглося. Таке враження, знаєте, що його і не існує, тут чесно не скажу. Е, міський голова ще позавчора зв'язався з головою облдержадміністрації паном Гунчиком, повідомив його про це. І також е, мав телефонну розмову з Гузем, народним депутатом, який пообіцяв сприяння в тому, що все ж таки МРЕО в нас залишили. Е, ми зі своєї сторони і лист підготували перед тим. І вчора депутати на сесії міської ради підготували звернення до міністра Авакова, до Гузя, народного депутата, до губернатора Гунчика і до генерала поліції Шпиги про те, що все ж таки залишити в місті Нововолинську МРЕО. Гузь пообіцяв, що наше звернення він сам особисто занесе міністру Авакову. Ну, бо розумієте, звернення може десь під тим ворохом бумаг не загубитися, йому треба ноги приробити. І коли народний депутат все ж таки занесе його е, міністру вручить, то я сподіваємося, що з їхньої сторони буде реакція, щоб дійсно зберегти, тому що це ж не тільки місто Нововолинськ тут користується послугами МРЕО, це і Володимир-Волинський район, місто Володимир, Іваничівський район. І не зовсім ми чесно розуміємо, чому в Горохові залишати в набагато меншому місті, яке п'ятдесят кілометрів знаходиться біля Луцька, А в місті Нововолинську закрито. Ну, невелика в тому логіка. Ви пам'ятаєте, не знаю, чи знаєте, тільки недавно, місяць тому, у нас закривали ГАІ, переводили його в Володимир. Тепер ГАІ перевели в Нововолинськ. А відділок буде тільки в цьому, Володимирі. Ну, чесно, це, знаєте, реформа заради реформи, або оце людей будоражити. Ми сподіваємося, що на слідуючому тижні від Гузя буде вже відповідь. Будемо тоді треба буде, зберемо вас і розкажемо. Коротко в мене все. До мене будуть якісь запитання?
Ні, ну дивіться, от
Ну, як маєте бажання, просто звернення на звернення, воно якби ну, не зовсім.
звернення, звернення взагалі вже є, ми організували акцію.
Прискорити, можливо, якось ту відповідь від нього.
Так само зараз чекаємо офіційної відповіді. Дочекаємося офіційної відповіді, тоді далі будемо вирішувати, що робити. Тому що не будемо зараз е, гарячку пороти з того всього діла.
Я не думаю, що звернення депутатів, ну, не є вагомим. Вчора на сесії, он є тут, тут є присутні депутати, вони...
Залишається чекати.
Так, дійсно, вчора було сесією міської ради прийнято рішення звернутися офіційно до посадових осіб з вимогою не закривати МРЕО.
Бо така чехарда, повірте, не тільки з МРЕО, там податковий зараз рішають, де її лишати, чи в нас, чи в Володимирі, ну, чесно, не зовсім зрозумілі ті всі.
Андрій Миронович, ще один аргумент дуже важливий. Адже Нововолинськ, Володимир Волинський, Іваничі – це шахтарський регіон, де шахтарі-інваліди, дійсно, які мають втрату здоров'я, і вони можуть їздити по своїм потребам в Горохів, це дуже неприпустимо.
А в зимній час дороги не чистяться.
Антон Петрович, мене переконати точно не треба, я також за те, що в місті Нововолинську все ж таки було МРЕО.
Да.
Мене, ну, не...
Ну, через те треба враховувати, що
Прошу?
І, і скільки навчальних закладів, де мають студенти добиратися в таке місце?
Так не тільки Нововолинськ. Не тільки Нововолинськ, це є Володимир Волинський,
Послухайте мене. Ми ж, ми за те,
Андрій Миронович.
Горохівський район.
що в нас, ви не переконуйте мене, повірте мені, я сам чудово розумію, що це маса незручностей створюється.
Андрій Миронович.
Я абсолютно згідний. В місті Нововолинську має шістдесят тисяч населення, в Горохові, я думаю, в рази три менше.
Так треба той фактор вчитувати іще, що, що тут прикордонна зона.
Розумієте?
Та, з, е, в Горохів ще зі Львівської області їздять, Радехів. Я вчора дізнався, що з Радехова люди, це Львівська область, їздять в Горохів.
Да.
Ну то як це так? По, по областям розподілили. Тоже інтересно.
Ми за те, щоб воно залишилося максимально, бо це кажу, і зручності людям, і ті самі ж навіть податки при реєстрації транспортних засобів, вони йдуть і в міський бюджет, повірте. То е, ми зацікавлені саме, щоб тут було МРЕО.
Але так срочно раді того.
Як воно буде вирішено, ну будемо пробувати, щоб все ж таки у нас лишилося. Мене агітувати, що треба, щоб воно було в нас, повірте, що не можна.
Іваничі були.